Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, чудовий день, гарний ранок Бог нам подарував, і ми маємо сьогодні можливість бути в Домі Божому, і це є велике благословіння. Хотів би прочитати слово перед початком нашого служіння, Євангелія від Святого Луки. Ісус Христос з'являється учням своїм. двадцять четверта глава, перший вірш. «А першого дня в тиждень дуже рано прийшли вони до гробу, несучи пахощі, що наготовили. І побачили вони камінь, що був відкочений від гробу, і, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, то ось два чоловіка з'явились перед ними в блискучих одежах. Як же полякались вони і нахилились лицем до землі, то заговорили ті до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли ще був в Галілеї, кажучи, що мусить Син людський бути виданим в руки людей грішних і бути розп'ятим, і третього дня воскреснути. І згадали вони ті слова його, і, вернувшись від гробу, сповістили про це все одинадцятьох і всіх інших. А це були Марія Магдалина та Івана, і Марія мати Якова та інші з ними, які розповідали про це апостолам. Але ці слова здавалися для них вигадкою, і вони не повірили їм. А Петро встав та й побіг до гробу. Брати і сестри, і ще прочитаємо з Буття один текст. Тут таке слово записане, коли Змій, він говорив до Єви і заперечував правдивість Божих слів. Третя глава, початок, що написано: «Змій був хитріший від усякого польової звірини, що Господь Бог створив, і сказав він до жінки, чи справді Бог повелів не їжте ні з якого дерева райського? Відповіла жінка змієві: з усякого дерева райського ми можемо їсти, але з плоду дерева, що серед раю, сказав Бог, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете. І сказав змій до жінки: запевняю вас, що ви не помрете. Брати і сестри, сьогодні ми зранку зібрались для того, щоб згадати подвиг нашого Господа Ісуса Христа, смерть Його. І ця заповідь, вона нам дала, дана як удостовірення або як обіцянка на Воскресіння. І це правильно завжди в таких складних моментах, коли ми щось не знаємо, просити в Бога, з чого я можу дізнатися, що так станеться? З чого я можу дізнатися, що так станеться?
Коли ми дивимося на питання Воскресіння і смерті, це найважчі питання, які взагалі існують для людини на землі. І сьогодні більшість людей, які навіть називають себе віруючими, я так дивлюсь статистично, коли ми на вулицях питаємо людей про Воскресіння з мертвих, то люди, які навіть називають себе християнами, ходять до церков, традиційних церков, багато цих людей говорять, що вони ну, не вірять в Воскресіння. І навіть ті, які до нас ходять на малу групу людей, багато приходить, і коли я їх питаю, старші люди кажуть, що ви вірите, що ви воскреснете, вони кажуть, чесно? Ні. І багато хто пробує, знаєте, вірити, але каже, настільки великий цей рівень сумніву. Я розумію, брати і сестри, тому що це так диявол зробив ще спочатку, коли наша мама, прамама Єва, вона не могла повірити в смерть. Пам'ятаєте, що Господь їй сказав, що коли ви будете їсти з дерева, яке висить, Адаму Бог це сказав, плід, який висить на цьому дереві, якщо ви його візьмете, ви помрете смертю. Друзі, чому складно було вірити в смерть? Тому що її не було. Смерті в той час не було, Адам з Євою не знали такого стану, як смерть, це було повне життя, вони прийшли в життя, ніхто до того не вмирав, на землі не було такого, що щось помирало, все жило, все квітнуло, був райський цей сад, в якому вони постійно були, і ніхто не знав, що таке смерть. І прийшов диявол, і Бог сказав, що є така річ, як смерть для Адама і для Єви. І він не скрив від них. Він сказав, що коли ви візьмете з цього дерева, ви помрете. Станеться якийсь стан, прийде такий, який ви не знаєте. Цей стан називається смертю. Ви помрете. І дивіться, що диявол сказав цим людям двом. Ну, спочатку Єві він сказав, я вас запевняю. Це дуже таке категоричне слово, яке стоїть наперекір Богу. Я вас запевняю. Тобто я даю вам гарантії якісь. Я, повірте мені, ви не помрете. Це самий великий обман, який диявол сказав. І коли ми собі думаємо, чи диявол обманув Єву, звичайно, він її обманув. Він там багато правди наговорив, але і величезну неправду сказав, що ви не помрете. І Єві показалося, що це Бог їх обманює. І написано, вони взяли з цього плоду. Очі відкрилися. Смерть прийшла. Вони заплатили гірко. І тілом померли, і син вбив сина, і дух, духовно померли по відношенню до Бога, стали вони глухі, сліпі і втратили контакт. Цей ангел, який стояв з вогненним мечом, і вони були вигнані з саду цього. Брати і сестри, і Бог дає обіцянку, що диявол буде вражений в голову. Пам'ятаєте, через сім'я жінки, каже, тебе він вразить в голову. Ця ідея невірства, Вона розбивається тільки вірою, щоби тепер війти назад в це перше становище безсмертя або вічного життя. Бог дає людині спасіння тільки через віру. Так як людина відпала невірством, так може спастися вірою. Оце є ця серцевина, це є ця найважча, знаєте, для людини неспроможність вірити. В що вірити? В невидиме. Не в те, що ми бачимо, не в те, що ми осязаємо, не в те, що перевірене експериментом. Бог каже, ти, якщо хочеш жити, ти повинний повірити, що є життя вічне, і жити ради цього життя, змагатися ради цього життя, чинити діла праведності ради вічного життя. І апостол Павло каже, що ми всі хочемо дійти до воскресіння мертвих, відчути і пережити силу воскресіння. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, як це нам має допомогти? Чому це так важливо? Тому що це вражає диявола в голову, тому що це вибиває з-під його, знаєте, ніг твердиню, на якій він стоїть. Він обманув людство, а Бог повертає людство в життя вічне через віру. І ось для нас є чудовий приклад Ісус Христос, який прийшов на землю, і ми читаємо, Він учням сказав, що я помру, я помру, але на третій день я воскресну. Брати і сестри, коли ми читаємо всі історії, пов'язані з воскресінням з мертвих, це унікальні історії. І в Новому Заповіті їх декілька є, і в Старому Заповіті їх декілька є. І ось написано, що Христос демонстрував воскресіння на очах трьох учнів. Написано, взяв Петра, Івана, Якова в дім начальника, де дочка була мертва. І написано, він сказав, вона не померла, а спить. І коли вони на нього сміялись, він сказав, встань. І вона встала. Пам'ятаєте, воскресіння з мертвих. Пам'ятаєте, воскресіння з мертвих з Наїну вдова виходить, останнього сина одинака виносять, і Христос підняв його. Пам'ятаєте, саме потужне воскресіння з мертвих – це воскресіння Лазаря, коли ті люди, на яких Бог сподівався, і Марія, і Марфа, і Лазар, це було ну, таке оточення майже як учні Христа. Вони, Марія була біля ніг Ісуса. І Христос розумів, що це треба для них. Це остання точка, від якої почнеться вже його переслідування, його поведуть на Голгофу. Це чудо стало основоположництвом того рішення, що він повинен вмерти. І Лазар теж, тому що за ним весь світ піде. В чому сенсація цього чуда? Він воскресив того, хто чотири дня був в гробі, хто вже розкладався, від якого був смертоносний запах, на нього не було шансів. І навіть ті, які би мали вірити, Марфа і Марія, Христос їм каже, вірте, чи не казав я вам, що як ви будете вірити? І Марія йому каже, Марфа йому вірніше каже, якби ти був тут раніше, мій брат би не помер. Але ці слова показують величезний сумнів. Вона говорить, ти спізнився, немає шансу.
Вже він не воскресне, трошки раніше треба було. Господи, чому ти так затягнув з цими чудесами? І пам'ятаєте, коли Марфа, Христос ще до неї говорив, але вона вже його не слухала, вона побігла, покликала Марію, прийшла Марія і впала в ноги Господа. Вона завжди любила ноги Господа, вона слухала його ніг, вона мазала його ноги, вона впала в ці ноги. І написано, Христос їй каже, твій брат воскресне. І вона каже, знаю. І Христос каже, де ви його поклали? І що вона йому каже? Господи, смердить вже. Це теж визначає оцей великий кредит недовіри до його слів. Ну, про що ти говориш? Там настільки смердить все, тут нема вже чого туди йти. І Христос, написано, заплакав. Брати і сестри, його, я думаю, знаючи те, що воскресне він через декілька хвилин, це не сльози відчаю або жалю по померлому Лазарю. Це сльози в тому, що він як учитель, як той, хто хотів побачити віру в серці людини, віру на Воскресіння, він її не побачив. Не Марфа, не Марія, не учні, ніхто не був спроможний вірити. І Христос каже, покажіть, де ви його поклали, і коли привели, він каже, відваліть камінь, і написано, починає молитись не ради того, щоб Отець його почув, а ради того, щоб ці люди його почули. І він каже, я це сказав, щоб ви почули. Ти мене завжди чуєш, але це говорю, щоб вони почули, щоб вони повірили, щоб в них розвіявся сумнів. Друзі, тому я хочу сказати, що це досить серйозна справа повірити в Воскресіння. Жити ради Воскресіння. І коли Христос сказав це, написано, Він звернувся до Лазаря, і цей вийшов живий, його розв'язали. І пам'ятаєте, коли Він сказав до учнів, я молюся за тебе, Петро, і за всіх вас, щоб ваша віра не оскуділа, бо диявол вас хотів сіяти, як пшеницю. І оцей момент пересіву, він, знову ми бачимо, коли Христос воскрес. І мені завжди була велика така думка, ну чому, Господи, ти не з'явився їм сразу? Ми так, знаєте, ми дуже любимо явлення Господа. І я не раз молився такою молитвою, Боже, ну явися мені. Якщо ти мені явишся, я вже всім буду про тебе розказувати. В мене не буде ні грама сумніву. Я там, ну, знаєте, яке ти свідчення будеш мати? Мені явився Господь, як Марія. Но Христос ні одному з учнів не явився, кроме одного, і то в кінці на восьмий день. Спочатку Він явився Марії і хотів цей екзамен прийняти в учнів. І він каже до цих жінок, або Марія, іди й розкажи моїм учням. Пам'ятаєте, що сталося? Коли вони прийшли і розказували, написано, їм ніхто не повірив. Вони мали свідоцтво живе, вони мали слово. Христос сказав, я воскресну. Не раз Він сказав, чекайте мене в Галілеї. Вони мали на руках масу свідчень воскресіння з мертвих.
Це все як багаж для того, щоб утвердити їхню віру. І вони бачать живу жінку, яка прийшла щойно від гроба. Вона вся сяяла. Вона мала інформації багато, але їй не повірили. Ще Марія не вийшла, як приходить двоє людей, які йшли в Наїн, які йшли в Емаус, це два учня. І там приблизно десять кілометрів відстань. І от це вечір був. Вони, написано, стомлені, йшли дорогою, зажурилися. Далі в них сили не хватало, вони і Христу кажуть, залишся з нами, дорога далека, пізній час, залишся з нами. Вони вговорили його самі, напевно, не мали вже сили, і при ламанні хліба він їм відкрився. І написано, і вони той же час побігли в Єрусалим. Десять кілометрів для них вечірньої дороги вже нічого не значило. З такою інформацією, з такою вісткою вони вбігли в дім, де сиділо одинадцять, десять на той час, бо не було Фоми. І вони кажуть, ми тільки що бачили Ісуса живим. Це два свідка, жінки і двоє з Наїна, двоє з Емаусу. Тобто, друзі, Біблія говорить, що свідоцтво двох є істина. Все як в законі Мойсея стверджується. І написано, і їм вони не повірили. Тобто, дивіться, коли ми говоримо за воскресіння з мертвих, це досить складний пласт. І це неможливо людині. Це дуже непросто вірити в те, що людина сьогодні не може доказати. І написано, що коли вони ще сиділи, сам Ісус став поміж них і сказав: мир вам. І потім написано, докорив їх за невірство їхнє. Один раз в Слові Божому я зустрічаю, що Христос докоряв учнів. Не за непомиті руки, не за колоски, які вони їли в суботу, не за те, що вони навіть там, знаєте, говорили, хто більший між собою. Да, він спитався і потім показав їм приклад. Но тут прямо слово стоїть, він їх докоряв. Чому ви такі жорстокосердні? Чому не повірили? Скільки я вам дав аргументів? Брати і сестри, і написано, там ще один був чоловік. Там вже було десять, які бачили, жінки і двоє, і прийшов Фома, і Ісуса не було. І він був з них самий невіруючий. Він вісім днів був невіруючий. І на восьмий день явився Ісус, і написано, і не сказав там, як ваші справи, а написано, сразу кличе Хому. Хома, підійди сюди, давай сюди свої пальці, вкладай свої руки, і не будь невіруючий, але будь віруючий. Брати і сестри, ті, кому не явився Господь, як Марії, але ви повірили, ви блаженні. Слава Ісусу Христу! Нам легше явлення, ніж просто вірити. А Бог каже, повіриш, тоді побачиш. А ми кажемо, Господи, хочу побачити, а тоді буду вірити. А Бог каже, повіриш, тоді побачиш. І от Авраам, друзі, це останній приклад, і ми зараз помолимося. Поможи, Господи, нам в нашій вірі. Як зрощується віра до Воскресіння?
Брати і сестри, написано, Бог йому сказав, вийди з Уру Халдейського. І це перший етап і крок послушання Богу. І він вийшов. І написано, віра його вела. Друзі, легко вийти з Уру Халдейського. Але для того, щоб потім принести сина в жертву, треба, щоб віра виростала. Це не просто на фініші в тебе така віра, що ти сина приносиш в жертву. Це життя віри. Це життя мужа віри. І кожний рік в нього віра зростала в послушанні Богу. Бог каже, вийди, він вийшов. Залиш землю, він залишив. Живи тут, він живе тут. І потім Бог йому каже, глянь на небо. Потомство твоє буде, як зірки. І він каже, Боже, Сарі вже вісімдесят, мені дев'яносто. Як це має статися? Вона вже мертва. І він просить в Бога удостовірення. Друзі, це дуже важливо. В вірі просити підтвердження віри. Дай мені удостовірення. І Бог заключає завіт. Друзі, те, що ми воскреснемо, Бог нам дав завіт. Ми сьогодні будемо причасниками тіла і крові смерті Ісуса Христа, життя Ісуса Христа. Ми торкнемося до того, хто був мертвий, але живий. Хто був в гробі, але гріб пустий. Хто був мертвий, але воскрес. Слава йому навіки. І це дає нам силу сьогодні. І Аврааму Бог каже, вийди, поклади телиці, я з тобою заключу завіт. І коли Бог заключив завіт, це було удостовірення в нього, я в завіті. А далі, друзі, написано, Бог в дев'яносто років Сарі дає сина. Цей син народжується з мертвих. Апостол Павло до євреїв напише, що вірою Сара змогла народити сина, бо вона була мертва фізіологічно. Він вже розумів, що цей син вже чудо. Друзі, те, що від Бога, воно йде по вірі. Те, що не від Бога, воно йде так, знаєте, легко. Но те, що від Бога, воно через віру приходить, через смерть проходить. Ми народжуємося для смерті, а вмираємо для життя. І знаєте, коли Бог йому сказав принести сина в жертву, в нього не було жодного сумніву. Він взяв цього сина і веде його три дня в дорозі. А потім він каже до цих рабів своїх, будьте тут, а я піду і поклонюся там Богу. І ми повернемося. Саме головне слово, і ми повернемося. Він не каже, я повернусь. Він не каже, щось станеться. Він вірив, що вони вернуться двоє. І, друзі, коли вони пішли двоє, ми читаємо, що він приносить сина в жертву. Для мене це дуже важко, тому що Авраам, він не бачив жодного воскресіння. Перед ним Бог не, чуд... не робив чудес, нікого з мертвих не воскрешав. Це він бачив тільки смерть. Він бачив багато смерті, але тут він первісток, хто вірить в воскресіння, і він так в своїй вірі далеко зайшов, що сам піднімає ніж на свого сина. Це не просто, що Бог торкнувся діагнозом його сина, і син помирає, як сьогодні в багатьох з нас, знаєте, діти вмирають, і ми би підставили руки, але в нас немає сили, і ми згоджуємося з Божою волею і кажемо, Боже, хай вже буде твоя, твоя воля, ми віримо, колись ми побачимося, Він воскресне. А тут акт доброї волі, Він піднімає ніж.
І сам готовий рішенням своїм повинуватись Божій волі. І апостол напише до євреїв, бо він вірив, що Бог сильний сина його воскресити з мертвих. Алілуя! Брати і сестри, хто може дати таку силу? Настільки йти в покорі Богу, в вірі, що ти розумієш, що декілька секунд, і Бог мені його верне. Я йду в вірі. Звідки він верне? З мертвих верне. Чи ти бачив Воскресіння? Я не бачив, але я вірю Богу. Брати і сестри, ми всі воскреснемо. Удостовірення цьому сьогодні цей холмік. Христос був мертвий, але Він живий. Давайте йому подякуємо за удостовірення, яке Він дав для нас. Амінь. Хвала тобі.